Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
В Україні почали вводити екстрені відключення світла. Про це повідомили в Укренерго. Причини поки що не уточнюються. Першочергово вимикатимуть електроенергію для промислових споживачів, проте можливі відключення і для побутових. Нині знеструмлення запровадили у Києві, Київській, Сумській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Четверо людей постраждало внаслідок обстрілів Марганця на Дніпропетровщині. Росіяни кілька разів били по місту артилерію. Пошкоджено 8 багатоквартирних будинків та 4 приватні. В результаті обстрілів сталася пожежа. Руйнувань зазнали також навчальний заклад, промислове та комунальне підприємства, електромережа і магазини. Крім того, окупанти обстріляли села в Марганецькій та Мирівській громадах. Одну людину поранено внаслідок нічної атаки безпілотників на Київську область. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Пошкоджень зазнали будівлі в 4 районах – Бориспільському, Вишгородському, Обухівському та Фастівському. Загалом пошкоджено 4 приватних будинки, складське приміщення. Сталася пожежа в приміщенні виробничого цеху. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, повідомляють рятувальники. Всю ніч у столиці та області працювали сили протиповітряної оборони. Зафіксовано збиття безпілотників. 15 багатоквартирних та 6 приватних будинків пошкоджено внаслідок російської повітряної атаки в Запоріжжі. Про це повідомив начальник військової адміністрації області Іван Федоров. Окупанти спрямували на місто 10 ударних безпілотників. Спалахнула масштабна пожежа. У кількох житлових будинках немає світла. На місці влучань працюють рятувальники. Працівники комунальних підприємств допомагають місцевим жителям закрити пошкоджені вікна. Україна відхилила перший варіант угоди про корисні копалини від США. Сполучені Штати дали зрозуміти, що не бачать ЄВРОПУ за столом мирних перемовин. Європа задумалась. Такі основні результати Мюнхенської безпекової конференції. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович проаналізувала всі події та готова поділитися висновками.
Перші перемовини президента України та віце-президента США.
Thank you, Vice President, for meeting. Thank you, colleagues.
Шокуючий виступ американського віце-президента про недемократичність Європи.
Організатори цієї конференції заборонили законодавцям, які представляють популістські партії як лівого, так і правого спрямування, брати участь у дискусіях.
Та повідомлення від спецпредставника США по війні в Україні: європейців на мирні переговори не покличуть.
Я прихильник реалізму. Думаю, цього не станеться.
З цієї Мюнхенської безпекової конференції європейські політики роз'їхалися з відчуттям посиленої небезпеки.
Після виступу віце-президента Венса у п'ятницю ми маємо побоюватися, що наша спільна ціннісна база вже не така спільна.
А українська команда з надією, що тепер Європа докладатиме ще більше зусиль в допомозі Україні.
Now I see that Europeans
Я бачу, що європейці стали більш готовими до деяких кроків вперед у підтримці України. Вони зрозуміли загрозу.
Головна дипломатка ЄС Кая Каллас зібрала в неділю вранці на термінову нараду в Мюнхені міністрів закордонних справ, які були на конференції. Естонський міністр запевнив, не безрезультатно.
У нас є одна нова ініціатива. Я поки не можу оприлюднити, тому що ми обговорювали це вранці, що ми можемо швидко зробити для підтримки України. Тому що Трамп рухається дуже швидко, а також Путін рухається, і нам теж потрібно рухатись.
Тим часом Україна вирішила не рухатися надто швидко з угодою зі США щодо корисних копалин. Перший запропонований варіант, в якому йшлося про доступ США до 50% українських копалин, президент Зеленський відхилив, бо там бракувало безпекової та бізнес-складової.
Вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно.
Україна та США працюватимуть над угодою далі, сказав Володимир Зеленський. І наполіг, жодні гарантії безпеки для України не будуть дієві без Сполучених Штатів. Не бачить своєї безпеки без США і Європа. І для зміцнення партнерства і захисту України і себе настав час дійсно більше вкладати в безпеку, говорили чимало учасників дискусій.
Ми всі розуміємо, що нам необхідно робити більше, коли йдеться про витрати на оборону та участь у обороні.
До моїх європейських друзів я б звернувся так: долучайтеся до дебатів не скаргами про те, чи будете ви за столом переговорів чи ні, а конкретними пропозиціями та ідеями. Нарощуйте витрати, забезпечуйте продовження навчання та постачання зброї, але також пропонуйте конкретні ідеї про те, як могли б виглядати, наприклад, гарантії безпеки.
Після 3 днів дискусій політики роз'їжджаються по своїх країнах. А тим часом у Парижі в понеділок президент Еммануель Макрон збирає терміновий саміт лідерів Європи обговорювати, як можна ефективно допомогти Україні протистояти російській агресії. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Мюнхен.
Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив про готовність розмістити британських військових в Україні для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди. Про це він написав в колонці для видання The Telegraph. Це перший раз, коли він прямо заявив, що розглядає можливість розміщення британських миротворців в Україні напередодні сьогоднішньої зустрічі з європейськими лідерами в Парижі. До того ж, Стармер планує зустріч із Дональдом Трампом найближчими днями.
Європейська комісія розглядає можливість блокування імпорту продуктів зі Сполучених Штатів Америки через використання пестицидів, заборонених в ЄС. Така відповідь європейців на запровадження мит від Америки. Комісія готова обговорити нові обмеження вже наступного тижня. Дослідження показали, що багато імпортованих продуктів, таких як чай і кава, містять залишки небезпечних пестицидів. Разом прийшли на донацію та потенційно врятували аж 80 життів. 40 курсантів-десантників Одеської військової академії масово здали кров. А дехто став донором для людини, що потребує термінової операції. Світлана Довжук розпитала хлопців про мотивацію такого рішення.
Для Ярослава з дитинства повітря було особливою стихією. Хлопець розумів, що найкраще її можна відчути, стрибнувши з парашутом. На його рахунку вже 20 стрибків. Через рік після випуску десантник планує всі свої уміння використати на полі бою. Каже, маючи багато друзів у війську, не раз чув, як кров рятує життя.
У мене є знайомий друг, якому кров врятувала життя, і після цього у нього змінився його, резус-фактор крові. У нього було осколкове поранення в плече 81-ї міни, де його доставили в госпіталь, і при тому, як йому робили вже безпосередньо операцію, у нього чи повишене, чи понижене тиск, і у нього дуже був великий крововилив. І для того, щоб стабілізувати його крововтрату, йому потрібно було дуже багато крові залити, так як він ще по своїм габаритам 2 метри ростом і 4 в ширину, то відповідно потрібно було багато крові. Ми самі можемо оказатися в такій же самій ситуації.
Розуміючи ризики своєї професії, 40 майбутніх офіцерів перший разом прийшли здавати кров. Серед них Костянтин. Для нього це перша донація. Разом із побратимами пройшли за 3 роки багато випробувань, тож і стати донорами вирішили одноголосно, каже хлопець.
Півгалереї оце про наше там всяке навчання. Капець, і там був, і там був, і там був. А так, якщо лежати, такий думаю, блін, а що я бачу? А факту було багато вже чого, що ми прийшли. І здача крові нашим так, факультетом також перший раз це пройшла у розмірі цілого курсу. Перший раз, так. Ну, побачимо, далі буде.
Процедура швидка та безболісна, тож за короткий проміжок часу 40 донорів крові можуть врятувати 80 життів. Адже зараз гостро потребують допомоги як військовослужбовці, так і цивільне населення. Деякі курсанти, які вперше прийшли на донацію, одразу стали свідками гострої потреби у крові.
Коли ми реєструвались, людина до нас звернулась по допомогу.
Чоловік цивільний попросив допомогти. Потрібно було дві людини, щоб допомогти хворій людині. І в неї буде операція на серце. І я разом з товаришем вирішили стати донорами і допомогли цій людині. Це, можливо, і навіть честь допомогти іншим.
Окрім того, що донорство є профілактикою захворювань серцево-судинної системи та продовжує життя в середньому на 5 років, воно дуже важливо для військовослужбовців на полі бою. Періодичні контрольовані крововтрати допомагають організму легше переносити кровотечі в майбутньому, наприклад, у разі поранення.
Розуміючи, що вони майбутні офіцери, командири взводів, десантно-штурмових військ, вони повинні усвідомлювати, що сьогодні там контрольована крововтрата, вона в майбутньому полегшить їм втрати крові в майбутньому. Це травми, які вони, як майбутні офіцери, захисники держави, можуть легше переносити. Адже саме здача крові завжди контрольована, воно допомагає в цьому.
На станції переливання крові кажуть, під час війни кількість охочих здати кров зросла, але й потреби так само збільшилися у сотні разів. Кожного дня крові потребують тисячі військових.
Воно завжди потрібно. Тим більше, паче, ми повинні мати запас, тому що в будь-який час ми не знаємо, коли, що, куди прилетить і коли буде борт в Одеська станція є такою базовою на югі, для їх Херсона і Миколаєва. Тут у нас все збирається. Прошлий рік у нас був приріст на 3-4%. За січень ми теж маємо, але це великий титанічний труд. Праця велика наших працівників, які дзвонять, телеграми б'ємо, обзванюємо людей, приглашаємо. І люди відкликаються.
Деякі курсанти здають кров вже понад 10 разів. Діляться, хочуть отримати статус почесного донора України.
Взагалі-то є така в мене мета досягнути 40 разів здачі. Ну, це вже 12-й раз. Починав я ще в 2018 році. Так поступово-поступово. Коли маю можливість, то приходжу, здаю.
Після здачі крові повинно пройти не менше 60 днів, перш ніж курсанти зможуть знову піти на процедуру. Кажуть, було б непогано спільну донацію перетворити на традицію, адже кожен з них після випуску так само може потребувати допомоги. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Короткометражний фільм «Камінь, папір, ножиці» режисера Франца Бьома здобув перемогу премії «Бафта» у номінації «Найкраща британська короткометражна стрічка». Головну роль Івана виконав український актор Олександр Рудинський. Сюжет фільму заснований на реальних подіях та оповідає про повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Головний герой – 18-річний хлопець Іван, його батько – хірург, якому доводиться оперувати поранених людей у бункері.
Dedicate this award to
Я присвячую цю нагороду своєму другу Жені Світличному, який загинув на війні за 5 днів до початку зйомок.
Zhenya Svitlyczny and also
А також усім,
who
хто захищає та робить мою країну незалежною.
independent. Thank you so much, BAFTA and Slava Ukraini.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.